Зараз я пропоную вам зробити декілька вправ, які знімуть напругу та втомлення, а також а, сприяють стресостійкості людини. Що ми будемо робити? Запропонуйте дитині, самі теж можете зробити, зробити масаж вушок. Потягніть їх інтенсивно, але м'яко вниз, в сторони, вверх. Зробіть масаж вузлів мочок. Потріть їх інтенсивно, але дуже акуратно, всіма долоньками, щоб відчути, які вони стали гарячі. Вдих, видих. Відчуйте, які красні, гарячі ваші вуха. Потім беремося за наші пальчики і робимо произвольний масаж наших пальців, інтенсивно пророблюючи кожну клітинку, концентруючись на тих частинах, які не приймають участь при нашій, нашому повсякденні. Не миють посуду, не зв'язують шнурочки. Будьте, станьте для ваших пальчиків батьками, лагідними, добрими, люблячими. Зробили. Покрутіть ручками. Вони вам скажуть велике дякую, коли вони будуть втомлені після вправ. Потім я пропоную вам зробити собі самомасаж, запам'ятати ці рухи, і коли у вас буде напруга в м'язах у стресі, то ви запам'ятаєте, згадайте про цей масаж і зробите самомасаж плечей та шиї. Беріть та произвольно робіть масаж. Так, якби вам хтось, якась масажистка талановита, робить цей масаж плечей, плечового м'язового суставу. Якомога дальше потягніться до спини. Кожну точечку. Можете зробити масаж волосяної частини вашої голови на вашій потилиці. Потім зробіть отакі рухи з потилиці по плечах, нібито водоспад, і уявлюючи, як водоспад світла стикає з потилиці по спині. Тепло, спокійно, світло. Відчуйте спокій, рівновагу, розслаблення у тілі. Робіть цей масаж кожного разу, коли ви відчуваєте напругу, коли ви втомлені або коли ви знаходитесь у стресі. Якщо ви знаходитесь поряд із своєю дитиною, із своєю коханою людиною, запропонуйте зробити цей масаж плечей і потилиці один одному. Але будьте дуже обережні, тому що коли ви самі собі робите цей масаж, ваше тіло зневадить вам зробити боляче або зробити якісь зайві рухи. А коли ви робите це іншій людині, ви можете не помітити, коли ви є а, джерелом болю та іншого стресу. Ми робимо ці вправи для уникання стресу, для запобігання стресу, а не для завдання його. Бережіть себе та ваших близьких.